Щороку першого грудня світова спільнота привертає увагу людей до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Цього року цей день проходить під гаслом «СНІД – інша пандемія» та має нагадати, що на тлі боротьби з коронавірусом не можна забувати про людей, які живуть з ВІЛ та СНІД.
У світлі боротьби з новим вірусом проблема пандемії ВІЛ тимчасово відійшла у тінь. Відійшла, але не відступила. Ця хвороба щороку забирає тисячі життів по всьому світу і не збирається зупинятися. Тож, пам'ятаючи про ковід дев'ятнадцять, не забувайте про СНІД.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, поки в інших країнах фіксується скорочення випадків інфікування ВІЛ-інфекцією, в Україні цей показник лише збільшується. Наразі наша країна має найвищий рівень поширення епідемії СНІДу серед країн Східної Європи та Центральної Азії. Тож в рамках Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом для студентів медичного факультету ХДУ пройшла навчальна лекція від фахівців лікарні імені Карабелеша. Лікар-інфекціоніст Наталія Риженко наголошує, в першу чергу необхідно розуміти, як проявляється дана хвороба та чим відрізняється поняття ВІЛ та СНІД.
ВІЛ – це абревіатура самого захворювання, вірус імунодефіциту людини, а СНІД – це сукупність всіх симптомів і синдромів, які характерні для ВІЛ-інфекції. Зачасту це четверта клінічна стадія ВІЛ-інфекції. Перші ознаки з моменту інфікування – це лихоманка і збільшення лімфатичних вузлів, і герпетична інфекція, оперізуючий лишай, це втрата ваги безпричинна, це туберкульоз, якісь зміни в загальному аналізі крові.
Пані Наталія зазначає, щороку в Україні діагностується від двох до трьох тисяч хворих на СНІД. В більшості випадків інфікування відбувається через необізнаність, тому говорити про цю проблематику важливо.
Це захворювання, яке вражає людей молодого віку двадцять п'ять сорок дев'ять років. І вроді всі знають про ВІЛ-інфекцію, але пізно виявляють і рекомендують обстеження, і ми втрачаємо молоді, людей молодого віку. Лікування є такої інфекції, тому ми, нам потрібно постійно говорити про те, що інфекція ніде не ділася. Інфекція в основному передається статевим шляхом. І своєчасне виявлення та лікування дасть нам можливість зменшити кількість нових випадків.
Наталія Риженко також додає, вакцини від СНІДу поки не існує, тому єдиний спосіб запобігти ВІЛ-інфікуванню – це свідоме ставлення до свого здоров'я.
Потрібно дотримуватися використання при статевому житті, використання індивідуальних засобів захисту. Це бар'єрна метод профілактики. А є медикаментозна метод профілактики, це доконтактна профілактика. Тобто прийом препаратів, препарат тенофовір емтрицитабін, який видається всім бажаючим для того, щоб контакти статеві не привели до захворювання.